Я завжди знала, що сни – це не просто випадкові образи. Вони приховують щось більше, особливо для матері, яка втратила сина. Але той сон, який мені приснився тієї холодної ночі, був не просто видінням, це було попередженням. Мій син, Олексій, загинув на фронті минулого року, у дві тисячі двадцять третьому. Його смерть розірвала моє серце, і я довго не могла прийняти, що більше ніколи не побачу його усмішки. Аж раптом він повернувся. Прийшов до мене в сон. Його очі світилися теплом, а голос був спокійний, але твердий. «Мамо, я тут не просто так. Я мушу тобі попередити». Коли я побачила Олексія у вісні, все навколо ніби зупинилося. Він був у своїй формі, чистий, підтягнутий, як завжди. Тільки тепер у нього за плечима були крила величезні, білосніжні. Він підійшов до мене і обійняв, як робив це за життя. «Мамо, не плач, я поруч», – сказав він. Його голос був таким реальним, що я відчула тепло його слів у своєму серці. Я спробувала доторкнутися до нього, але він зупинив мене. «Мені не можна залишатися довго. Я прийшов, щоб попередити тебе і допомогти нашій землі. Ворог готує страшний план, мамо», – почав Олексій, дивлячись мені прямо в очі. «Вони хочуть наступати цієї зими. Південь і схід України в небезпеці. Вони націлені на наші міста, хочуть зруйнувати все, що ми так старанно захищали. Але не бійся, мамо, наші воїни готові, вони вистоять». Його слова були сповнені сили, але водночас у них відчувалася тривога. Я слухала, ніби це було послання згори. Олексій розповів, що ворог планує атакувати одразу на кількох напрямках, щоб заплутати наше командування. Він сказав, що Харків, моє рідне місто, може бути під ударом, але запевнив мене, що я у безпеці. «Ти нічого не бійся, мамо», – сказав він. «Наші хлопці відб'ють цей наступ, а я буду поруч із ними, як янгол-охоронець». Я прокинуся в холодному поту, але замість страху відчула дивний спокій. Олексій був поруч. Я знала це. Відтоді я почала молитися не лише за його душу, а й за всіх наших воїнів. Мені здавалося, що кожне моє слово долинає до нього, а він передає його тим, хто зараз на передовій.
Я більше не відчувала себе самотньою. Олексій залишився зі мною, хоч і в іншій формі. Я зрозуміла, що він не просто син, а частина чогось більшого – захисту нашої землі. Коли через кілька днів у новинах почали з'являтися повідомлення про можливий зимовий наступ ворога, я згадала слова Олексія. Кожна деталь, яку він розповів, співпадала з тим, про що говорили аналітики. Я відчула, що його слова – це не просто сон, а справжнє попередження. Я хотіла кричати, розповісти всім, що знаю, але хто б повірив, що мертвий син може прийти у сон і передати інформацію? Олексій багато разів повторював, що Харків, попри небезпеку, залишиться захищеним. «Наші сили тримають цей фронт, мамо. Тут вони не пройдуть», – казав він із упевненістю. Я вірю своєму синові. І кожного дня, дивлячись на його фотографію у військовій формі, я згадую його слова. Він говорив, що ворог спробує знищити наше місто артилерією, ракетами, але це їм не вдасться. Наші люди сильні, а воїни готові дати відсіч. Він просив мене не боятися, вірити в наших захисників і молитися за їхню силу. «Мамо, я не залишу своїх побратимів. Я допомагаю їм там, на полі бою. Вони не бачать мене, але я завжди поруч», – сказав Олексій наприкінці сну. Його очі сяяли світлом, а в голосі звучала твердість. Я знала, що він говорить правду. Він пояснив, що кожен воїн, який віддав життя за Україну, стає янголом-охоронцем для тих, хто продовжує боротьбу. «Ми всі разом, мамо, нас не здолати». Його останні слова перед тим, як він зник, назавжди закарбувалися в моєму серці. «Мамо, вони хочуть зламати нас цієї зими», – сказав Олексій, дивлячись мені в очі. Ворог планує одночасно наступати на кількох напрямках. На півдні вони спробують прорватися до наших морських портів, а на сході посилити атаки, щоб захопити нові території. Але найголовніше, вони готують масштабну провокацію, щоб відволікти наші сили і змусити нас відступити. Я пам'ятаю кожне його слово, наче він сказав це тільки вчора. Він пояснив, що ворог прагне вдарити не лише по нашим позиціях, а й по мирних містах, щоб посіяти паніку серед людей. «Мамо, я бачив, як наші воїни стоять міцно, навіть коли здається, що сили на межі», – сказав Олексій, його голос наповнював мене впевненістю. Вони не просто борються за землю, а за майбутнє, за дітей, за наш дім. І я бачив, як зима, хоч і важка, стане переламною для нас. Ця зима зміцнить Україну, і ворог відчує, що ми нездоланні.
Його слова залишилися в моєму серці, як світло, що пробивається крізь темряву, і я знала, ми вистоїмо. Після того сну я не могла знайти спокою. Хоча Олексій запевнив мене, що Харків у безпеці, його слова про небезпеку на півдні й сході України не давали мені спокою. Я дивилася новини, читала аналітичні статті, і кожна згадка про можливі наступи змушувала мене згадувати його попередження. Усі навколо продовжували жити своїм життям, хтось намагався забути про війну, хтось зневірився в будь-якому майбутньому, а я знала, нам усім потрібно бути готовими. Олексій завжди був захисником, навіть коли був маленьким, він завжди заступався за слабших, допомагав сусідам, ніколи не дозволяв нікому кривдити мене. А тепер він захищав нас усіх, навіть після того, як пішов із життя. Я відчувала його присутність, ніби він був поряд і тримав мене за руку. Я довго вагалася, чи розповідати цей сон комусь, крім найближчих. Але одного дня до мене в гості зайшли побратими Олексія, з якими він воював на фронті. Вони прийшли, щоб підтримати мене, але насправді це я підтримала їх. Ми сиділи на кухні, пили чай, і я вирішила, що саме час поділитися тим, що сталося. «Хлопці, Олексій приходив до мене у вісні», – сказала я. Вони подивилися на мене, і я побачила в їхніх очах суміш здивування й віри. Я розповіла їм усе, і про його попередження, і про те, як він сказав, що допомагатиме їм як янгол-охоронець. Один із них, Микола, тихо сказав: «Він завжди був таким. Він захищав нас усіх, навіть зараз не залишає». Їхні обличчя стали серйозними, але я побачила, як у їхніх очах з'явилася надія. Вони подякували мені за те, що поділилася, і пообіцяли, що зроблять усе, щоб виконати свою місію. Того вечора я сиділа сама, згадуючи кожне слово Олексія. Його попередження про наступ ворога змушувало мене думати про всіх матерів, які теж чекали своїх синів із війни. Скільки з них бачили подібні сни? Скільки з них відчували, що їхні діти не покинули цей світ повністю? «Мамо, ми переможемо». Ці його слова стали моїм дороговказом. Я почала молитися щодня за наших воїнів, за всіх, хто бореться за Україну. У церкві священник, дізнавшись про мій сон, сказав, що це благословення і що я маю поділитися своєю історією з іншими.